Сьогодні в мене день зйомок. Стою на балконі, знімаю відео. І вон у нас машина поїхала. Вон машина їде. Вон там теж калюжі не відійшли ще від вчорашнього дня. Позавчора у нас всі дні лив дощ. А сьогодні він перестав вже лити. Вон гонки. Перше туди, потім. Ні, а, тут мій знайомий поїхав. Вон гонки. Як хто кого переїде, вон скутер об'їхав мотоцикл. Так що ліпше в селі приїжджайте в село. В селі є чим дихати. Є чим зайнятися, як навіть інтернет не робить. Можна петарди, хлопушки повзривати. Ну, тільки на стадіоні, тут не можна біля хатів, бо баби іспугаються, вони здреснуть в підвал. Вон там хмари, контора. Там наш бар. Вон, дивіться, навіть покажу ближче. Вон жовтий. Вон ялинка росте, кущі ростуть. Вон дерева. Вон на цій проволоці, коли це була качеля. І так ми живемо у селі. Печаль. Купа роботи. Ну, або якось живемо. Вон машина поїхала. Мені 10 років. Я ютубер. Знімаю відео. Підрабатую. Наберіть мені 100 тисяч лайків, пожалуйста. Вон ще одна машина поїхала, Міцубісі. Так що всім пока.